Живий розум проти штучного інтелекту. Відомий український вчений Андрій Слюсарчук знову вирішив здивувати всю країну. В шахах, які опанував всього кілька місяців тому, йому немає рівних. Аби довести це, він кинув виклик Рибці чотири, комп'ютерній програмі, яка донині була не по зубах навіть гросмейстерам. Прозорість та чесність комп'ютерного поєдинку гри століття під сумнів ніхто не ставить.
Питання оце безпекове є, воно відповідно до стандартів встановлення рекордів перевіряється і було перевірено сьогодні, так що я не бачу тут ніяких можливостей для подальших отаких маніпуляцій і розмов про ці маніпуляції. Насправді він геніальна людина, і цьому треба віддати належне.
Позаду сотні прочитаних книг, десятки тисяч вивчених комбінацій та в капітуляцію Рибки чотири, яка виграла всі офіційні шахові турніри, вірять тільки близькі друзі Слюсарчука.
Пройшло не більше там шести-семи місяців, як з перших ходів він грає зараз на рівні, е, вірніше, я не можу навіть сказати, на якому рівні, тому що нема з чим порівняти. Він виігрує сьогодні в шахової програми, котрий не може виграти е, ні одна людина в світі. Ну, для мене немає інтриги в сьогоднішньому <laughs> дійстві, тому що я знаю, що Слюсарчук виграє. Хіба що щось неймовірне станеться, але це дуже мало ймовірно, мені здається.
Аби ускладнити експеримент, гра проти Рибки чотири відбувається наосліп. Ходи оголошувалися вголос. Що відбувалося на шаховій дошці, Андрій Слюсарчук не бачив. Однак і за таких нерівних умов запеклої конкуренції не відбулося.
І ще за часів радянської влади офіційно гра всліпу була заборонена, тому що вважали, що вона дійсно впливає на здоров'я, може впливати.
Довольно-таки легкая игра, понятная с точки человеческой игры. И рыбке довольно-таки тяжело что-то противопоставить. Сейчас будет движение на ферзевом фланге. Ну, дальше посмотрим. Рыбки вообще компьютерным шахматам довольно тяжело играть вот именно такие позиции. Это, скажем, это не счетные позиции, это стратегические.
Для гросмейстерів, які на шаховій дошці роками завойовували собі ім'я, феномен Слюсарчука – загадка.
Мы не можем понять, э, я поэтому сюда и пришел, что это, возможно, вообще человек из будущего. Если он там декларировал, что он только полгода, да, то есть я вчера пришел в федерацию, сказали, что он там это такое. Ну, я, конечно, о нем читал, поэтому мне интересно очень посмотреть на него хотя бы.
Утім, знаних шахових майстрів вчений заспокоїв, майбутнього у спорті для себе не бачить. Своєю перемогою над комп'ютером намагався лише продемонструвати можливості людського мозку, адже за допомогою спеціальних технологій кожен може розвинути в собі надздібності.
Просто йому треба допомогти саме тут, в Україні, реалізуватись на благо держави і на благо людей. У нього дуже багато запрошень з інших іноземних держав. І мені здається, що у світі таких людей, не здається, я знаю, що людей у світі таких дуже небагато з такими розумовими можливостями. Йому важко такий якби розум <laughs> нести. І, от, але разом з тим Мені дуже хочеться, щоб він залишився тут, не їхав з держави, не приймав запрошення інших іноземних держав, а працював тут для того, щоб Україна розквітала.
Із унікальною методикою розвитку пам'яті вчений не спішить ділитися, адже наслідки таких навиків людини поки не досліджені наукою. А інститут мозку, де могли проводити дослідження, указом президента Віктора Ющенка, створений лише на папері. Вадим Перенчук, В'ячеслав Бридзинський, парламентський телеканал «Рада».